Добрий день, малята! Сьогодні в гості до нас завітала перепілка. Це птиця. Вона пропонує нам пограти нашими пальчиками. Давайте з вами разом пограємось. Перепілка гарна птиця, та хлоп'ят вона боїться. А хлоп'ята візьмуть гілку та лякають перепілку. Не потрібно так лякать, в неї п'ять перепелят. Молодці, малята! А перепілка розповіла нам казку про паличку-виручалочку. Послухайте уважно. Жила-була собі паличка-виручалочка. Вона завжди приходила всім на допомогу. І людям, і тваринам, і дорослим, і малим. Одного разу мама попросила паличку-виручалочку вибити килим. Вона з радістю взялася за справу, і всі почули звук П, П, П. А тепер перевіримо, як ви уважно, малята, слухали казку. Чому звали паличку виручалочкою? Так, молодці, тому що вона завжди приходила на допомогу. А який звук вийшов у палички, коли паличка вибивала килим? Вірно ви пригадали цей звук П, П, П. Повторіть зі мною. П, П, П. Молодці. Звук палички-виручалочки звучить так. П, П, П. А скажіть, малята, чи можемо ми його проспівати? Ні, не можемо. Ми його не можемо співати і тягнути. Його можна почути і вимовити. А це звукове малятко, яке допоможе нам запам'ятати звук палички-виручалочки. Зверніть увагу на колір його костюмчика, а також на положення губ, коли його вимовляють. А ще уважні будьте, коли дивитеся на шапочку малятка. Бачите, там немає дзвоників. Цей звук глухий. Пропоную вам знайти, діти, в нашому акваріумі, де живе наше звукове малятко. Ось де його будиночок. Подивіться уважно. Розгляньте його і подумайте, на що він схожий.
Мені він схожий на гойдалку. Гарні хлопці молодці закопали два стовпці. Третій їм допомагав, перекладину поклав. Втіха нашій дітворі, буква П вже у дворі. А тепер перепілка нам пропонує погратися зі звуком П. В нас є ось такий вагон потягу, де пасажири будуть предмети, в назвах словах яких зустрічається звук П. Перше місце в вагоні займає слово, де звук П зустрічається на початку. Друге місце займає слово, де звук всередині. А третє місце звук зустрічається в кінці слова. Ну що ж, один, два, три, починаємо. Панда. Так, звук П зустрічається на початку слова. Він у нас їде на першому місці. Друге слово суп. Звісно, в кінці слова зустрічається звук П, тому він їде на третьому місці. Молодці, малята. І ще одне слово шапка. Так, всередині слова, які ви молодчинки. Ось всі пасажири зайняли свої місця. А ми продовжуємо. Вивчимо скоромовку про павучка. Півдня проходив павучок, приніс павутинок пучок. Почав потихеньку привчати панчішки плести павучаток. А тепер разом зі мною. Півдня проходив павучок, приніс павутинок пучок. Почав потихеньку привчати панчішки плести павучаток. Які ви молодці, мої маленькі розумнички! А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей, малята!